Хто війну почав? Українці щирі.
Прихильники УПЦ Московського патріархату втрапили у черговий скандал, заявивши, що війну нібито розпочали українці. Зокрема, так заявила парафіянка біля однієї з московських церков на Львівщині. Цей момент потрапив на відео, і воно миттєво розлетілось мережею.
А хто війну почав?
Вони продовжують.
Хто війну почав? Українці щирі. Начало війну.
Підходь сюди.
Во, війну почали, так.
Ось все лице РПЦ. Вона каже, що війну розпочали українці, війну розпочала Росія.
Брехня, брехня, брехня.
Скандал за участі УПЦ МП спалахнув 4 квітня під Свято-Володимирською церквою у Сихівському районі міста Львова. Під нею небайдужі львів'яни влаштували акцію протесту. Втім, захищати московську церкву активно взялись місцеві прихожанки.
Не буду питатися вашого батюшку, тому що він московський піп.
Він не московський, це український.